восьмого червня у селі Братківці Тисменицького району стартував традиційний турнір дитячих команд, присвячений пам'яті відомого футболіста Івана Краснецького. Історія турніру розпочалася у дві тисячі одинадцятому році, символічно у селі Братківці, адже це мала батьківщина заслуженого працівника фізичної культури і спорту України. На сьогодні турнір є справжнім святом дитячого футболу на теренах нашої області.
Завдяки таким турнірам пам'ять про цього чоловіка буде завжди в наших серцях. Тому, попри погоду, шановні учасники змагань, гарного настрою, спортивної боротьби, удачі і нехай переможе сильніший. Ми прийшли не з пустими руками, м'ячі, кубки, частина кубків цих від Тисменицької районної влади.
Всі учасники мають змогу підготуватися до майбутніх змагань. Цього року стадіон імені Івана Краснецького приймає гравців дві тисячі четвертого та дві тисячі п'ятого років народження.
Я вірю, що українська футбольна історія продовжується. І через десять років ми переможемо не тільки Мальту, але й Бразилію.
Кубки, медалі та відзнаки вже чекають на своїх володарів. У Тисменицькому районі спорт розвивається все інтенсивніше. Спільна робота усіх допомагає залучити дітей до спорту та будувати здорову націю.